Жіночі трусики безшовні Primark з невеликим браком. Брак полягає в тому, що від темних трусиків безшовних перейшло на ці молочні трішки забруднення. На всіх трусиках різні забруднення. Модель трусиків дуже класна. Взаді, до речі, забруднень практично немає. Гарненько тягнуться. По боках вставочки сіточок. В розмірах найбільше переважають ем ель, також присутні ікс ес, ес, ем, ель та ікс ель. Деякі трусики попадаються взагалі практично майже без слідів. Трішечки вам покажу. Пропонуємо по дуже класній ціні. Десь є більші забруднення, десь менші, взаді практично немає. Ось взаді немає. Пишіть для замовлення, кого цікавлять деталі.